Продається ось така красавиця Audi к'ю сім. Вартість вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, чорний насичений колір. Е, парктроніки передні, задні, хро-, легкосплавні диски, тормозні модні диски, чорний колір, комбінований салон, S-Line комплектація, дуже комфортний автомобіль по їзді, чорний потолочок. І це Audi к'ю сім з трьохлітровим дизельним двигуном. Одні ку-, купують, як кажуть, бензин, другі купують дизель. Кому що подобається. Комплектація S-Line двісті шістдесят оригінального пробігу. Трьохлітровий дизель вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Телефонувати за номером. Скажіть свій номер. Щас, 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 хвилинку. Зараз власник скаже номер.
нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят дев'ять тридцять нуль вісім.
Запитувати.
Саша.
Запитувати Олександра. У чорному кольорі Сценік дві тисячі тринадцятого року з об'ємом двигуна один і два, вісімдесят п'ять кіловат, сто двадцять п'ять тисяч пробігу і вартістю сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять двадцять нуль шістнадцять. Чорний колір, комбінований салон, механічна коробка передач. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Mitsubishi Outlander, ось такий кросовер. Це в нас модель чотирнадцятого року з об'ємом двигуна два і три бензин, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Спереді протитуманні фари. От. Зимова хороша гума. І вартість п'ятнадцять двісті. Повний привід. Підігрів, електрика, безключовий. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять два сорок чотири сімдесят вісім. Складні зеркала. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, передня та задня гума нові. Ось такий Mitsubishi Outlander. Прицепний задній пристрій, вихлопна труба не закопчена. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Знову сімейний автомобіль. Це автомобіль вісімнадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять дизель. Вартість складає сімнадцять тисяч шістсот. Автоматична коробка передач.
Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот сорок три тридцять шістдесят п'ять. З пробігом сто сорок п'ять тисяч. Вже сучасний новий автомобіль. Ось такий салончик. Мультикермо, ломане кермо, автоматична коробка передач. Такий синій насичений новий колір, легкосплавні диски. І кого зацікавило, телефонуємо до власника. А знову такий Renault Scenic тринадцятий чотирнадцятий рік, один і п'ять вісімдесят один кіловат, автоматична коробка передач і вартість десять тисяч чотириста. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот сорок три тридцять шістдесят п'ять. двісті тисяч пробігу. Ось такий автомобіль продається. Автоматична коробка передач. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai в білому кольорі. Комплектація Bose, сто десять кінських сил. Вартість одинадцять тисяч дев'ятсот. один і п'ять, вісімдесят один кіловат, двісті тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот сорок три тридцять шістдесят п'ять. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Континенталь гума на вісімнадцятий радіус коліс. Механічна коробка передач, шкіряний салон. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий продається кросовер в чорному кольорі. Це у нас тринадцятий рік з двохлітровим бензиновим двигуном, вартість тринадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять п'ятсот вісімдесят вісім сто дев'яносто один шістдесят вісім, якщо не помиляюсь. Бензиновий ось такий кросовер продається. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan R-Line комплектація, протитуманні фари. Це автомобіль вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Вартість двадцять п'ять п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять два сорок чотири сімдесят вісім або нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят дев'ять вісімдесят двадцять три. Ось такий вам Tiguan. Ось такий невеличкий компактний кросовер Нісанчик в червоному кольорі, десятий рік, один і п'ять дизель, вартість складає вісім тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль п'ятсот сімдесят п'ять сімдесят один дев'ятнадцять. Е, трипільний салон, механічна коробка передач.
І це у нас Nissan Juke. Для панянки якось їздити по місту. Невеличкий, компактний автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року. Вартість складає одинадцять тисяч дев'ятсот. Сіра колір миш, протитуманні фари, привезений з Франції на легкосплавних дисках. Вартість одинадцять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять тридцять п'ять одинадцять чотириста дев'яносто сім. От, механічна коробка передач. Кого зацікавив такий кросовер, телефонуємо до власника. Кросовер Nissan дванадцятого року, комплектація Bose на шкірі з дизельним двигуном, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот. Ну, це два брата, скажімо так. Контактний номер нуль шістдесят шість вісімдесят три одинадцять вісімсот сімдесят два, один і шість, об'єм двигуна дев'яносто п'ять кіловат на шкірі. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Такий Nissanчик дві тисячі одинадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять дизель. Так. Вартість десять тисяч п'ятсот, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять тридцять п'ять одинадцять чотириста дев'яносто сім. десять тисяч п'ятсот. Ось такий салончик тряпяний, легкосплавні диски. Ось такий вам Кашкай. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai. Роле кросовер в чорному кольорі, протитуманні фари, транзитні номери, свіжопригнаний, два і два дизель, тринадцятий рік і вартість одинадцять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот сімдесят вісімдесят сім десять. Шкіряний салон, механічна коробка передач, мультикермо, легкосплавні диски, Континенталь гума, присутній прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Toyota RAV чотири дві тисячі, це у нас тринадцятий рік, об'єм двигуна, два і два дизель, контактний номер нуль шістдесят сім дев'яносто вісім сорок вісім двісті двадцять один. Легкосплавні диски, дно до гума, тряпяний салон, механічна коробка передач.
Toyota RAV чотири. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Якби виразитися, хочете особливий кросовер такий купити, як ні в кого. Продається ось такий Fiat п'ятсот ікс. Е, нова, і читаємо, що написано, нова машина, дев'ятнадцятий рік, є все. Повний привід, один і три, вартість шістнадцять тисяч. Контактний номер нуль шістдесят шість сорок три тридцять п'ять сорок п'ять сім. чотири на чотири. Пробіг три тисячі. Ось такий продається автомобіль кросовером з пробігом три тисячі. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Показував один кросовер, знову таки другий кросовер, вже яскравий насичений колір, повний привід, також п'ятнадцятий рік, тільки вже з об'ємом двигуна два і чотири бензин, газ, бензин. З пробігом сто двадцять п'ять тисяч і вартість тринадцять тисяч. Повний привід, є все. Контактний номер нуль шістдесят шість сорок три тридцять п'ять чотириста п'ятдесят сім. Ось так він виглядає. Цей автомобіль на легкосплавних дисках. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось такий незвичний автомобіль. Хтось хоче як-небудь вирізнитися. Будь ласка, ось такий вам автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це Nissan Qashqai в білому кольорі. Вартість автомобіля складає дванадцять тисяч, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Комплектація Bose. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сімсот сорок сім двадцять сім дев'яносто один. один і шість літра. На легкосплавних дисках. Шкіряний салон. Механічна коробка передач. Nissan Qashqai. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Продається Mitsubishi Outlander. одинадцятий десятий рік, два і два дизель, вартість одинадцять тисяч вісімсот. На постійному номер, на постійних номерах з пробігом двісті сімдесят тисяч, два і два дизель, автомат коробка, контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок три сімдесят один п'ятдесят сім. десятий одинадцятий рік. Ось так виглядає цей автомобіль.
Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Це Nissan Qashqai. Ось такий в чорному кольорі. одинадцятий рік на шкірі. Протитуманні фари. Ось така комплектація. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста вісімдесят шість дев'яносто два п'ятдесят два. Коштує він дванадцять сімсот. Комплектація Bose, безключовий. От автомобіль заряджений. Кого, кому сподобалось, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Продається Ford дев'ятнадцятого року з автоматичною коробкою передач, з двохлітровим дизельним двигуном і вартість дев'ятнадцять триста. Ось в білому кольорі. Е, на партроніках легкосплавні чорні диски. Хороша гума, відсотків дев'яносто вперед та зад хороший. сто дев'яносто тисяч пробігу. Повний привід. Присутній сертифікат. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят один тридцять чотири шістдесят три. Комбінований салон. Автоматична коробка передач, мультикермо, світлий потолочок. Продається ось такий Фордік Фуга. Прицепний пристрій. Зверху лижі і хромовані вставочки. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Так, продається Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року. Вартість складає сімнадцять тисяч п'ятсот, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто сорок одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість двадцять вісім двадцять п'ять п'ятсот дванадцять. Легкосплавні диски. Комбінований салон. Автоматична коробка передач, мультикермо. Renault Kadjar в чорному кольорі. Континенталь гума. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Б М В чотирнадцятого року продається трьохлітровий ось кросовер. Вартість складає дев'ятнадцять тисяч триста. Чорний колір. М-пакет. Комплект, номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять два шістдесят два двадцять два. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника.
Яка? ікс три. Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий бензин, не фарбована, чорний колір. Вартість шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Двохлітровий бензиновий двигун. Повне Т О пройшла, не фарбована. Так, контактний телефон. Так, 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 дивимося. Контактного телефону не видно. Шукайте в інтернеті. Ось такий автомобіль є. Продається Audi к'ю сім на постійному обліку, дванадцятий рік на пневмо, двісті двадцять три тисячі пробігу і вартість двадцять одна дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять шістдесят два шістдесят один. Сріблястий колір на шкірі, автомат. Кого зацікавила така к'юха, телефонуйте до власника. Також біля неї поруч стоїть Mercedes дві тисячі п'ятнадцятого року, триста п'ятдесят, сто дев'яносто п'ять кіловат на автоматі. Сама максимальна комплектація двадцять вісім двісті. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять шістдесят два шістдесят один. Ось така милочка поруч. Два, як кажуть, брата бізнес-класу. Що Audi, що Mercedes. Що вам подобається, телефонуйте до власника. Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження Mazda сі екс сім, дві тисячі дванадцятий рік, покупка. Автомобіль щойно е, розгрузили, тобто щойно приїхав. Е, темно-сіра миш, колір такий, заведений двигун, хромовані вставочки, легкосплавний диск. І цей автомобіль е, свіжо, мало того, що свіжопригнаний, він повністю обслужений. Високий кліренс коліс. Понизу ось такий хром іде. І комплектація Bose. Що це значить? Це безключовий доступ, люк зверху, що рідко буває, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, електропідйомнички, мультикермо, сервокермо.
Їде, та я ще
Ось така підсвіточка. Двозонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер.
щоб дві штуки влізло в вагончик якось там, що
сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу.
Короче, короче, там мені щось понравилось.
Карти ніде нічого не затерте. Я перепрошую, що так пізновато, ну тільки автомобіль приїхав і люди просили зробити зразу обзор, коли буде дизельна Mazda. Не всі люди полюбляють, скажімо так, бензинові, тому через те, що витрати великі, а от саме дизель, саме те, що людям потрібно. Заведений двигун, ніяких нарікань немає. Шторочка на місці. Повний комплект, все як подобає. Оптика не побита, не поцарапана. І зараз ми вам покажемо вікна задні притоновані. І зараз покажемо вам під капотом, як працює двигун. Так. Так, відкриваємо капот. Чисто, м'яко працює. Ні, ніде не капає, ніде не стукає. І це кросовер сучасний, динамічний. Витрати пального складають в районі восьми літрів. Це автомобіль прирівнюється до легкового, тому що він сучасний, дутий, саме те, що потрібно людям. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, замовляйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. І всім доброго дня. Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Mazda сі ікс п'ять. дві тисячі сімнадцятий рік покупка, свіжо пригнана, сіра миш колір. От, люди просили вечором засняти, знімаю вам. От, дві тисячі сімнадцятий рік покупка на легкосплавних дисках з дизельним двигуном, безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. Шкіра дуже, скажімо, в ідеальному стані і така, знаєте, якби крепка, така, ну, як люди полюбляють, надійна. Електросидіння, все як подобає. Так, ззаді, можна сказати, і ніхто не сидів. Хромовані ось такі вставочки. Так, відмінна гума.
Камера заднього виду. Ззаді ось такий ковричок є. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте в Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, ми не все закидуємо в інтернет. Е, ну, не встигаємо фізично, тому телефонуйте, будемо старатися для вас підібрати саме, е, те, що вам потрібно для ваших умов, для ваших потреб. Порадимо, який краще двигун взяти, розумієте? Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!